Диван, за яким можна і посидіти, і гостей прийняти, якщо потрібно, тому що він розкладається на таку лавку зі столом. Тут десять людей поміщаються взагалі вільно, тому що ем, довжина лавки два метри, четверо, четверо і двоє по бокам. І класна конструкція, що вона легко ховається назад. І крім того, можна ще когось залишити і на ночівлю, тому що в диванчика є спальне місце. Е, повністю безпружинне наповнення, комфортне для сидіння. Єдине, що буває людям заглибоко, в кого невеликий зріст, тоді дозамовляти можна подушечки на цей диван. Спальне місце ось так. Простий механізм розкладання, сто сорок на двісті розмір. Ціна диванчика стартує тридцять три шістсот, саме цей тридцять вісім тисяч, тут у нас дорожчий матеріал використаний, тканина маю на увазі, і колір Д С П також можна обирати на ваш смак. Замовити диван три в одному можна на сайті Soloha точка U A. Можна прийти його пощупати в Києві на Дніпровську набережну три А і діє оплати частинами на п'ять платежів від Приват, Моно, Абанк та ПУМБ.